А чи знали ви, що Водохреще – одне із найголовніших християнських свят? Воно починається ввечері вісімнадцятого січня, коли всі православні відзначають водохресний святвечір – Хрещення Господнє. Цей день знаменує кінець різдвяних святок, які проходять в період з сьомого по дев'ятнадцяте січня, а головним святковим обрядом є купання в ополонці.
Водохреще. Іторія біблійного свята. Водохреще починають святкувати вісімнадцятого січня. Вечір цього дня носить назву Надвечір'я Богоявлення. Іторія виникнення цього свята сягає коріння у далеке минуле, коли відбулося хрещення Ісуса у річці Йордан Іоанном Хрестителем. У Біблії говориться про те, що в момент хрещення на Ісуса зійшов Святий Дух у вигляді голуба, і одночасно голос небес проголосив про те, що Ісус – Син Божий. Саме тому Водохреще також називають святом Богоявлення.
Напередодні, а також у день свята Водохреща склався звичай хрестити оглашених, бажаючих прийняти святе хрещення, і на водоймах і в храмах здійснювалося освячення води. Вода, яка освячувалась в цей день, найбільша святиня, здатна зцілити душу і тіло. Її намагались зберегти протягом усього року, освічуючи за потребою речі та використовуючи як ліки під час хвороби.
У наших предків існувало багато звичаїв, які обов'язково виконувались кожною сім'єю і в кожному будинку. Наприклад, звичай з святою водою. У кожної господині в хаті був особливий глечик, який, до речі, використовувався тільки для хрещенської води. У день свята в ньому збирали сніг. Потім, коли він ставав водою, його заносили у льох і увесь рік використовували у разі хвороби.
Існує безліч водохресних традицій і обрядів, що склалися за довгі тисячоліття. Однією з найбільш відомих традицій є приготування святкової куті з рису або пшениці з додаванням родзинок, меду, кураги і чорносливу. Всі члени сім'ї сідали за великим святковим столом, на якому були присутні кутя, узвар, вареники, млинці, здоба, страви з риби, каші і разом чекали появи першої зірки на небосхилі. Тільки після цього можна було розговлятися, адже перед водохрещем необхідно дотримуватися суворого посту.
Звичайно, головною традицією є водне хрещення. Вода освячувалась в криницях і джерелах, а якщо не було такої можливості, то в стінах храму. Цей обряд проводиться і в наші дні. Священик опускає в спеціальну ополонку хрест. Ополонку носить назву Йордань, а освячена в ній вода – Велика Аяса, що означає «Велика святиня». Вірять у те, що ця вода є ж такою ж чудодійною святою, як вода Йордану, в яку входив Ісус.
Також стало традицією купання на Водохреща. Особливо часто біля ополонок можна зустріти людей, які мають якісь захворювання. Вони вірять у зцілення чудодійною водою. Крім того, тим, хто вбирався і переодягався під час святкування Нового року, теж слід зануритися у воду, щоб очиститися від гріха.
А ще колись вірили, що після освячення води вся нечиста сила вистрибує з неї та мерзне на берегах, аж поки жінки не забруднять воду пранням.
У дворах храмів можна побачити довгі черги людей, охочих освятити воду. Однак ті, хто не зміг прийти на службу, можуть набрати води з будь-якої водойми. Водохресну ніч вважається, що у всіх джерелах в цей час вода набирає свою цілющу силу.
Ворожити на Водохреще заборонено. Це може залучити до оселі нещастя. Дізнатися свою долю за допомогою чаклунства можна лише вісімнадцятого січня. Також заборонено пірнати в ополонку після вживання алкоголю. Виконувати обряд можна лише після сповіді та причастя.
А чи ви знали, що на Водохреще категорично заборонено займатися домашньою рутиною? Прати та прибирати треба було заздалегідь. Набираючи свячену воду, не варто думати про погане. Вона може втратити свою силу і навіть зарядитися негативом. Усі її чарівні властивості зникнуть. Крім того, у ніч на дев'ятнадцяте січня не можна лаятися, позичати гроші та виносити щось із дому.
Свято спрямоване на очищення від гріхів. Навіть робити манікюр чи стригтися не варто. Заборона поширюється на усі церковні свята.
У борг гроші на Водохреще давати не можна, можуть не повернути, а також є шанс залучити бідність до будинку.
дев'ятнадцяте січня краще провести без сварок і сліз. За прикметами вони приречуть вас на нещасливе життя і принесуть в будинок невдачу.
Дорогі подарунки – погана прикмета на Водохреще. Якщо й хочеться порадувати своїх близьких, краще зробити це символічним презентом. І не забудьте цього дня говорити близьким добрі слова. На Водохреще вони мають особливу силу.
Якщо цього дня ясна й холодна погода, це на посушливе літо, а морозна й сніжна – на рясний урожай.
Якщо похмурі, то хліба буде вдосталь.
Під час освячення води йде сніг, добре роїтимуть бджоли і колоситимуть хліба. Якщо у день випав іній, то у відповідний день такого ж числа треба сіяти пшеницю.
Якщо йде лопатий сніг, то до гарного врожаю.
А чи знали ви такі прикмети на Водохреща? Якщо в цей день буде зоряна ніч, то вродять смачнющі горіхи та ягоди. А якщо похмуро, то хліба буде вдосталь.
Якщо все небо буде похмурим, то всякому хлібу родитися добре. Якщо ж тільки на сході, то добре вродить жито, на півдні просо, а на півночі гречка.
Якщо, йдучи на Йордан, пролетять поперед горобці, то буде в селі велика смертність дітей. Граки – то біда для молоді, а гуси – то біда для літніх людей.
На Водохреще день теплий, значить, буде хліб темний.
Свято чистої душі, морозного ранку і дзеркального снігу хрещення. Нехай бризки святої водиці зцілять душу і тіло.
Окропіте святістю житло, і наша спільна молитва наповнить любов'ю і радістю всі ваші дні.
Щастя та оновлення! Нехай ваше життя стане світлішим та чистішим.